Вітаю, незламні, всім тихого і спокійного дня. четвертого грудня спішимо привітати з днем народження, а саме із шістнадцятиріччям чудового іменинника Артем Чепелуха. Приймай найкращі побажання від твоїх тата з мамою, а також від дідуся Колі і бабусі Тані. І ось що в цей день вони хочуть тобі побажати. Безцінний наш онук, твоє життя набирає нових висот, відкриваються нові можливості показати себе цьому світові і зробити правильний вибір у ньому. Тож ми тобі бажаємо твердості характеру, відповідальності і впевненості у твоїх силах. Хай усе в тебе буде для щастя, взаєморозуміння, успіх, перемоги, підтримка друзів, розуміння близьких і велика вдача. З днем народження! Тож пісня в подарунок для прекрасного онука звучить сьогодні, Артемчику, саме для тебе. З днем народження! Сьогодні всі вітаємо з днем народження і заспіваємо пісеньку просту. Сьогодні ми святкуємо походження твого зіркового шляху. Бажаємо тобі наснаги й сил, щоб всесвіт так тебе любив. Та з днем народження тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всім бажають, з днем народження, з днем народження. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, так з днем народження тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всім бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Сьогодні ми тебе всі привітаємо і зацілуємо з голови до ніг. Сьогодні ми усі тобі бажаємо, щоб ти собі дозволити все міг, від щастя, щоби плакати завжди, здоровим і щасливим був ти. Так з днем народження тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, так з днем народження тебе всі рідні Тут вітаю з днем народження, любові, щастя всі бажаю з днем народження, з днем народження, а я. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають з днем народження, любові, щастя всі бажають з днем народження, з днем народження тебе. Так, з днем народження, тебе всі друзі тут вітають з днем народження, любові, щастя всі бажають з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають з днем народження, любові, щастя всі бажають з днем народження, з днем народження. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.